Усім привіт з Waikiki. Знижки тривають до п'ятдесяти відсотків на речі з червоною етикеточкою. Подивимося сьогодні і новиночки теж. Сподіваюся, буде їх багато, буде багато цікавого. Ще, може, загляну в чоловічий відділ, просять в дитячий. Давайте поїхали, чого чекати, тягнути час, подивимося, що класне. На манекенах я бачу, чоловіче появилося новеньке, тут якісь пальта, типу уги, но у нас холодно, засипає ще снігом. Це місто Львів. Але весна в душі, весна на вішачках, вже футболочки. І це сто відсотків котон, триста двадцять дев'ять гривень ось така. Є вкорочена сто відсотків котон з лебедями, два вірних лебедика, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут теж про кохання. Я думаю, що це до Дня закоханих, а, але вже минуло. Минула ця дата, а футболочки ще висять. Так, тут щось таке появилося. Ось такі блузи бачу. Це сто відсотків віскоза, ось така блуза з гумкою рукавчик. Схожу модель я показувала, але чорно-білий принт. чотириста сорок дев'ять гривень. Хороша ціна. От Waikiki бувають ціни, ну, такі вже не обґрунтовано високі, бувають досить ось такі нормальні. Від тридцять четвертого до сорок восьмого розміру. Розмірна сітка саме на ці блузи. А, цей бренд вказує розмірну сітку, а коли бренд не вказує на етикеточках, то якби я можу там робити висновки сама, бачачи, які розміри є товару. Не всі бренди, на жаль, так вказують. О, ці вже водолазочки зі знижкою. Тут в складі є віскоза п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ціна була сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так що знижки є. Тут щось непогане. З обманкою сорочки. М. І це новинки. Я не бачила цей джемпер. Ось такий під горло з обманкою блузи. Правда, тисяча двісті гривень до трьох ікс ел. Ось такий джемперочок симпатичний, трішки під горло і з обманочкою. Сорочки, бачите, по боках як класно. А, не просто понизу, а ще так і бока захватили. Ну, складний трішки крій, тут манжети застібаються. Тому, напевно, і ціна якби не низька, якби для Waikiki я маю на увазі. А в цілому і не є критично високою. Пальта є і є з пальтової тканини. А куртки. Непогане ось це пальто. Колір мені подобається. Це сто відсотків поліестер. дві тисячі чотириста, правда. А цей джемпер сімсот сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Пальто непогане, але ціна не є низькою. І це поліестер сто відсотків.
Що класне, тут щось появилося. О, так, ці джемперки я показувала. Ось хочу подивитися на такий от блакитний. Спіднички є. Тут могло би бути разом, бачите, є блакитний. А колір, то чому ні? Тисячу гривень, оверсайз, ось такий джемпер. Я хочу подивитися спідничку. І є в сірому кольорі ще джемпер, які теж підійдуть сюди. Ось така спідниця, кльош. В талії є навіть шкірзамом так оброблено. І є в складі віскоза тисяча двісті гривень. Є бокові кишеньки, ні, є бокові кишені. О, класна ця спідничка, мені сподобалася. Спідниця сподобалася. Вона одночасно і класична, довжині мідакси, до речі, і класична, і може бути навіть до кросівок. Зараз мода дозволяє експериментувати своїми стилями одягу. Так що не зупиняйтеся. Так, в новинках ще ось такі сорочки, тканина. Я думала, що це вишивка чи аплікація, але підійшла ближче. Це так тканина виготовлена. В складі є котон і поліестер. Тисячу гривень коштує. Ось ця сорочка або блуза, можна сказати. Непогано такий ніжний блакитний відтінок з білим. Щось в ній є. І великі розміри є, і маленькі, від есочки, від тридцять шостого по сорок шостий європейський. Так, різні штани є трикотажні широкі, різні ось такі джемпери, як світшоти, як лонги. шістсот дев'яносто дев'ять гривень в коричневому кольорі, і можна підібрати штани. Так, тут щось риженьке. Ось така курточка нагадує натуральну замшу здалека. тисяча шістсот гривень з підкладкою. Весняне. Такий вайб на теплу погоду. І в такому ж кольорі схожому. Ось такі джемпери вже зі знижкою вісімсот п'ятдесят гривень, ціна була тисяча сто гривень. Футболочок в категорії спорт багато, футболки, і можна підібрати собі штани, але це еластична тканина, синтетична, і любить робити затяжечки триста двадцять дев'ять гривень. Тут котонова ось така футболочка непогана, триста двадцять дев'ять гривень. Тут така ж сама історія, синтетична, триста двадцять дев'ять гривень. Що тут доброго є? А, є якийсь костюм непоганий, один і другий. Ось такий хочу показати. Бомбер під натуральну замшу і штани. Це в новинках щось класне.
Курточка тисяча триста коштує. З підкладкою на блискавці. І штани стягуються в поясі. Так, ціна штанів тисяча сто гривень. І футболочка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Футболочка в'язана легкої в'язки. Також в новинках куртка косуха, шкірзам. Зараз таких косух появилося багато і в Зарі, але в Зарі переважають бомбери. Цьогоріч тисяча шістсот гривень. Правда, шкірзаму там буде куртка в Зарі коштувати три тисячі, навіть біля чотирьох. Звичайно, там якість краще і модель вау. А на розпродажі там теж за півтори тисячі можна купити в Зарі. Зараз хороші розпродажі, хто дивиться мої огляди Зари, навіть для того, щоб зрозуміти, які зараз моделі актуальні. Так, ще мені подобається ось такий костюм сірий. Светровий. Закрите горло, виріз тисяча сто гривень, оверсайз і прямі штани палаццо. Штани теж класні, з гумкою в поясі. Широкі, тисяча сто гривень, без кишень. Ось такий костюмчик в стилі Old Money. Симпатичненьке поло. В складі є віскоза, сімсот гривень. Рукавчик ось такий до локтя буде, а не короткий зовсім. Деколи є такий ніби три чверті, але і не зовсім три чверті. Якість хороша, і колір мені так сподобався. Такий глибоко шоколадний. Щось кольорове появилося, не вже рожеве. А так то все базове і базове йшло. Такі курточки є, легкий синтепон з капюшончиком. тисяча триста гривень. Нічого такого вражаючого. Нормальна куртка з кишеньками, напівприталена. Добре буде пратися, капюшон не відстібується, але добре, що він є. Ще курточки ось такі є, коричневі і чорні. Мені вони подобалися, я вже їх показувала. тисяча триста гривень з кишенями. Рукавчики реглану, мені дуже ці куртки подобаються більше, чим ось ці рожеві. Тут і складніша модель, але ціна така ж сама. тисяча триста гривень, ну вони і близько не стояли по стилю. Ось ця класна і є чорна. Ось ця куртка мені більше подобається, така в стилі Зари, навіть в стилі Манго. В Манго зараз ціни просто космос, все таке теж, якби <laughs> синтетика, але ціни, ну, за таку ціну ви купите якусь футболочку в Манго тисяча триста гривень, ось така куртка і є ще чорна. Футболочка Амур, Лямур, Париж. Симпатична, стовідсотковий котон. А, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, це взагалі знижка. Розшита леліточками. Класненько.
Ще такі футболочки є, вони теж вже зі знижкою. триста двадцять дев'ять гривень з мережевим. Недавно я їх показувала по повній ціні. Це сто відсотків котон. Вони підійдуть навіть як основа для якогось ділового гардеробу, замість якогось топа, бо трішки навіть і нарядні. Не зовсім вони простенькі, ці футболочки. Так, кросівки в новинках і дуже-дуже класні. Кросівки кеди, подивіться, новесенька модель. Тільки приїхала. Куди паде мені? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, акуратненько, тисячу гривень. Ще ось такі є, блідо-рожевий, такі припорошені легенькі, теж класні досить. Тисячу гривень ціна. Непогані. І сенс в тому, що вони легкі. От легенькі, легеньке взуття мені подобається, бо деколи взуття таке буває важке, що дивуєшся, що його купляють тисячу гривень, як його носити, хіба лише, щоб підкачувати ноги. Балетки. Ось такий принт є. Зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень взуття. Супер, супер. Такі ціни ми любимо. За сто п'ятдесят дев'ять гривень ми любимо. Чому ні? триста двадцять дев'ять гривень, сто сімдесят дев'ять гривень ми теж любимо. Так, до двохсот гривень можна купляти взуття. О, двісті двадцять дев'ять гривень. М-м, ціна була шістсот гривень. В стилі уго. Ось такі тапулічки. Але їх по вулиці треба носити. Ну, вдома теж можна. Але по факту така сумочка триста дев'яносто дев'ять. Ну, не сто п'ятдесят, так що... А тут я вже взуття побачила. Ось такі напівспортивні спортшик в новинках сумки. Не знаю. Зараз багато таких сумок є, такі моделі в Страдіваріус, в Бершці. Напевно, вони реально модненькі такі сумки. Раз їх продукують бренди. дев'ятсот гривень, до речі, ця сумка. Не є за низькою ціною. І ось цю я показувала п'ятсот гривень в минулому відео. Є і класика, є і спорт. Так що лише бажання, нарядні, все є. Хорошенька футболка, Париж, стовідсотковий котон, блідо-жовтий колір до лимонного. триста двадцять дев'ять гривень. Яка красива тарілка. Ой, мені аж захотілося її купити.
Такої неправильної форми по краях можна в подарунок, вона в упаковці для якихось фруктиків, десертів, для турецької пахлави. І така тарілка коштує сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Можна зразу собі в упаковці взяти. Подарунок просто супер пропозиція. Ще є якісь такі маленькі, але вони закриті. Меншої форми, боюся однією рукою витягувати, щоб не розбилося нічого. Це свічечки такими шматочками, ніби кусочки карамелі двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, айс лате. А, лід і лате. Напевно, аромат. Зараз послухаю. Ось ці модні поїлочки від Waikiki. Великий вибір, є різні принти. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зараз модно мати такі поїлочки. І добре брати в дорогу такий термос, термос-чашка. Ще є від Куромі різні діснеївські принти. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Отакі от чашки, склянки. Дитячі теж зі знижечками, різні футболочки. Навіть можна купити за сто сімдесят дев'ять гривень для хлопчика, наприклад. стовідсотковий котон. Оце все кольорове, величезний відділ. Так. Знижки сто п'ятдесят дев'ять гривень коштують футболочки, сто сімдесят дев'ять гривень. Купальничок теж зі знижкою, не повірите, сорок дев'ять гривень. вісімдесят дев'ять відсотків знижки. вісімдесят дев'ять відсотків. сорок дев'ять гривень купальник ви накупите навіть в секонді з етикеткою, якщо їм там попадає, вони кидають на люкс. Ой, це просто за сорок дев'ять гривень купальник, я в шоці. А такий, думаю, що тут цей дорожчий. сімдесят, сто дев'ять гривень, правда. Але ціна була вища, сімдесят один відсоток знижки. Ой, купальнички зараз можна купити досить дешево. Кому треба, великий вибір купальників. А, це місто Львів і Кінг-Крос Леополіс. Але я думаю, в вашому Вайкікі теж це все є. чотириста дев'яносто дев'ять гривень без знижки. Ось такі ще сукні красиві. Для маленької принцеси. Тканина як фатин. Це новинки, ні? двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Сукня за двісті п'ятдесят дев'ять гривень дитячі, хороші знижки. Так що поспішайте. Тут, я розумію, новиночки, класні такі жилетки. Красивий рожево-зефірний відтінок. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Трикотажні штани категорії спорт.
двісті п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят п'ять відсотків знижки. Так, мені знижки на дитячі дуже-дуже сподобалися. Я отак пройшлася. Дуже хороша ця куртка класна, правда, була тисяча шістсот, зараз тисяча сто. Теж хороша знижка. А от такі дрібні товари, як футболочки, купальнички. Тут можна, як бачите, за сорок дев'ять гривень купальник купити. Тут новиночки вже всі, так? Яка сукня красива, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в такому вінтажному стилі. Ось так. Симпатичненькі. Красиві стильні джинси з вишивкою сердечка. п'ятсот сорок дев'ять гривень, ззаду гумка. Красивий блакитний колір ще фіксується всередині гумочкою. Така спідничка шорти з джинсу триста п'ятдесят дев'ять гривень. Можна теж купити. І ще ось така куртка стьобана, як у мами. Подивіться, яка красива. На легкому синтепоні, дуже модняча. вісімсот гривень. Це новиночки, кому важливо, що вже появилося на весну, і дитячі теж, то вирішила показати. Курточки різні є. Яка класна ось ця червона куртка. Могли би і таку дорослу, в такому яскравому кольорі теж пошити. А то все в них якесь чорне, коричневе. Ось така ще спідниця шорти джинсові чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, ми були в Вайкікі і дивилися новинки і знижки. Всім до зустрічі у нових відео, нових оглядах.